Для практики вам знадобиться ручка і 3 листка формата А4. На листках напишіть, на першому напишіть «Я» і ваше ім'я, на другому напишіть «Мама» і ім'я мами, і на третьому напишіть «Тато» і ім'я тато. І покладіть їх на підлогу, як на фото. Ми завжди будемо в майбутнє дивитися, в уявне майбутнє. Позаду нас ліворуч завжди буде мама і весь наш жіночий рід, а праворуч завжди буде тато. І праворуч в тата і в мами по ліву сторону будуть жінки, а по праву сторону будуть чоловіки. Покладіть листки на підлогу, зніміть, будь ласка, взуття і станьте босими ногами на свій листок, обличчям до тата і мами. Подивіться на них. Відчуйте емоції у вашому тілі, що ви до них відчуваєте. Подивіться на маму. Які у вас емоції? Якою ви бачите вашу маму? Маленькою чи великою порівняно з вами? Подивіться на тата. Що ви відчуваєте до тата? І яким ви бачите тата? Маленьким чи великим порівняно з вами? Дивлячись на батьків, скажіть їм зараз те, що ви б хотіли їм сказати, своїми словами. Спочатку мамі, а потім тату. Спостерігайте за своїми відчуттями після того, як ви з ними поспілкувалися. Тепер сядьте на коліна на своє місце дитини у вашій родовій системі. Ви завжди в своїй родовій системі будете на місці дитини. Ви завжди будете менші, ніж ваші батьки, і менші, ніж ваш могутній рід. Ваші батьки, вони великі, а ви маленькі. І зверху донизу до вас іде потужна родова енергія через ваших батьків. Подивіться на своїх батьків знизу вверх і промовте їм такі слова. Дорогі мої батьки, я приймаю все, що ви дали мені. Я приймаю все цілком без виключення.
Я приймаю все по тій ціні, чого вам це вартувало. Сьогодні я розумію, що в кожного з вас був свій шлях, і він також був нелегким. Я розумію, що ви для мене самі найкращі батьки. Я глибинно приймаю вас як мого тата і мою маму. І я належу вам як ваша дитина. Ви ті, хто мені потрібні, а я ваша дитина, яка потрібна вам. Дорогий тато, я люблю маму так же сильно, як і тебе. Дорога мамо, я люблю тата так же сильно, як і тебе. І з сьогоднішнього дня мені більше не потрібно вибирати між вами. Для мене ви одне ціле, як і я сама відчуваю свою цілісність. Дорогі тато і мама, я виросла. Я дуже хочу піти в своє життя. Я залишаю вам всі ваші родові сценарії, всі ваші травми. Поки я дорослішала, із любові до вас, із лояльності до вас я взяла не своє. Я з самого дитинства так хотіла вам допомогти, щоб ви були щасливі, що забула про своє життя. Я довго несла не свій тягар, і сьогодні я хочу вам його віддати. Ви дорослі, і ви великі, і ви зі своєю ношею справитесь. А я маленька. Уявіть, як з вас виходять згустки енергії, і вони йдуть до ваших батьків. Це їх ноша, яку несли ви. Скажіть їм, коли я була маленька, мені здалося, що я можу допомогти вам, несучи разом з вами ваш тягар. Але зараз я бачу, що ні, ви великі, і ви зі своєю ношею справитеся самі. А я маленька, і для мене ваша ноша непідйомна. Це ваша доля і ваш вибір нести таку ношу.
Я не маю права забирати ваші життєві уроки, бо я не ваша мама і не ваш тато. І я віддаю вам з любов'ю і повагою ваш життєвий тягар і той вибір життя, який ви зробили. Якщо ж я взяла щось з роду, то передайте, будь ласка, далі власнику в роду його ношу. І уявіть, будь ласка, як батьки передають тягар далі по роду тому, хто є його власником. А ви батькам віддаєте ту ношу, яку ви несли за них. Скажіть: мої дорогі батьки, тепер я чітко бачу і знаю, що ви великі, і ви зі своїм життям справитеся, а я маленька. І мені не потрібно вирішувати ваші проблеми. Моя задача – бути здоровою і щасливою. Саме більше, що я можу вам дати, це бути здоровою і щасливою, реалізуватися, жити в достатку, стати успішною. Дорогі батьки, ви великі, а я маленька. Ви даєте, а я беру від вас енергію, життя. Я вдячна вам за життя. Я обіцяю вам передати енергію далі. Я обіцяю вам прожити щасливе життя в достатку і в радості, в коханні і злагоді. Мої дорогі батьки, весь мій могутній єдиний рід, я прошу вас благословити мене на довге, здорове, багате, успішне, щасливе життя. Опустіть, будь ласка, голову в поклоні батькам, роду і витягніть дві долоні вверх, приймаючи енергію і благословіння від батьків і від вашого роду. І відчуйте, як зверху вниз до вас іде могутня, потужна, життєва енергія, енергія зцілення, захисту, очищення і наповнення від вашого роду і від ваших батьків. Приймайте її.
Коли наповнитеся енергією, подякуйте батькам, подякуйте роду, встаньте на ноги, розверніться у своє майбутнє. Відчуйте, як батьки кладуть вам руки на плечі, і по ним тече життєва родова сила та енергія. За вами стоять ваші батьки, за ними стоять їхні батьки. Стоїть ваш могутній рід, який дає вам захист, очищення, зцілення і наповнення. Ваш рід – це ваші крила. І тепер, дивлячись у майбутнє, промовте: від сьогодні я роблю крок у своє щасливе майбутнє з енергією своїх батьків, з енергією свого роду, маючи крила, і зробіть крок у майбутнє. Практика завершена.